Можна? Валентина Івановна.
Як він тогда, когда мы решали этот вопрос вообще финансирования, ми втроем зайшли до нього, він каже, ми должны бути в цій комісії. Це ще в лютому місяці.
У мене до вас питання. Ну, я вибачаюсь.
Потім, потім, потім.
Ні, зараз, якщо можна, Валентина Івановна, скажіть, будь ласка, сьогодні комісія була чи не була?
Яка?
Бюджетна, яка вчора не відбувалася.
Да.
Де вона була? У скільки вона була?
Вона була, коли приїхав.
О 8:30 я приїхала, комісії не було. Депутат Теличко була тут, депутат Чернишкін був тут, депутат Шишкова була тут.
Значить, я вам,
Чому ви не повідомили мені, що буде комісія? Я помічник депутата Погорєлова, ви це знаєте.
Наталія, комісія відбулася.
Зараз мені депутат каже, що коли?
Комісія відбулася. Затримувався депутат Зінченко, ми його дочекалися для того, щоб був кворум.
Де? Де вона відбулася?
Вона була в фоє.
А чому не повідомили громадськість про те, що буде комісія? Чому не повідомили депутатів інших?
Яких депутатів інших?
Депутата Погорєлова, депутата Данілюка.
Підождіть, вони всі знали, що комісія була.
Вони не знали, що буде в фоє.
Погорєлов мені особисто сказав, що він в відрядженні в Києві. Сьогодні. Особисто вчора.
Валентина Івановна, чесно, я свидетель того, що комісії не було.
Андрій Леонідович.